Окрім фотографії з мітингів патріотів, таких обраних дуже прицільно фотографій, де дійсно фігурує червоно-чорний прапор, вони використали також фото з варшавської прем'єри вистави «Дзяди» за твором великого польського письменника, поета Адама Міцкевича в постановці польської режисерки Майї Клечевської, де зображуються українські захисники з полку «Азов», які борються з, власне, неоімперією, агресоркою Росією, як в 19 сторіччі, коли був написаний цей твір, боролися з російським царем польські студенти. І от захисники з Азову говорять про свою боротьбу з Росією, про захист демократії, власне, віршами великого польського поета. І наприкінці, на фінальних моментах цієї вистави тримають в руках прапори полку «Азов», який боронив Маріуполь і проливав свою кров за захист і української держави, і європейських кордонів. І це начебто підтвердження моїх симпатій до неонацистської ідеології. Ну, такий абсурд. І варто сказати, що прем'єра вистави «Дзяди» у Варшаві відбувалася за підтримки Міністерства культури Польщі. Але кого це цікавить? Цю фотографію зі мною, де на тлі є червоно-чорний прапор, опублікував віце-президент польської правої партії «Конфедерація». І після цього я просто почала отримувати величезну кількість токсичних коментарів, підписів і в своїх соцмережах. І от нещодавно навіть прямі погрози на пошту видання «Сестри», в якому я працювала до того, як ми запустили редакцію «Слава ТВ».
Пані Марія, а що стоїть за цією кампанією?
Власне,
Яка її мета?
Ну, дивіться, по-перше, я хотіла б сказати, що я як журналіст і як культурна менеджерка багато років займаюся польсько-українським діалогом, працювала помічницею голови групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща у Верховній Раді. Як журналіст висвітлювала багато заходів важливих для Польщі і України. І як культурна менеджерка вела такі проекти, зокрема вінцентівські проекти з промоції спадщини видатного польського письменника Станіслава Вінценза в Україні і ініційованих Миколою Княжицьким, власне. І я думаю, що я давно є цікавою для постаттю для російських спецслужб, які сьогодні дуже сильно концентруються на тому, щоб посварити Україну і Польщу. Ця кампанія почалася не зараз, вона триває постійно, і її мішенню періодично стають різні діячі україно-польського порозуміння з обох сторін, які, власне, діють у цьому напрямку, і волонтери, і проти них періодично розгортається така кампанія гібридна у соцмережах, у праворадикальних медіа, які мають ознаки дофінансування з боку Кремля. І ну, мета тут, очевидно, одна, якби сіяти хейт і непорозуміння, і спричиняти, власне, такі надмірні емоції у суспільства. І я Також хочу підкреслити те, що наше медіа «Слава ТВ», яке творилося як платформа діалогу і порозуміння, і платформа, яка повинна наближати Україну до її євроатлантичної інтеграції, що є безпосереднім інтересом і України, і Польщі, наш спільний національний інтерес, сильна Україна у складі європейської співдружності і в НАТО, Україна, яка перемагає, Україна, яка є сильною союзницею, партнером Польщі. На це ми дуже сильно, сильно націлені, і в нашому контенті ці праворадикальні сили, які підтримуються власне з боку Росії, вони не можуть знайти нічого, що було б підставою для подібних кампаній, для того, щоб акцентувати увагу польського суспільства на нашій неконструктивності, на тому, що ми, власне, маємо якісь нездорові інтенції по відношенню до Польщі. Тому вони чіпляються за постаті, шукають, вишуковують якісь в біографії моменти, які вони будуть роздмухувати, або такі фотографії, як ми з вами обговорили.
Угу.
Тому що насправді звинувачувати українку у тому, що вона є, власне, неонацисткою і є недружньою людиною до Польщі через те, що вона промотує спадщину Адама Міцкевича, це просто верх абсурду.
Це треба ще так придумати.
Що я